Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я познайомлю вас з вашим чорним господарем Realme дев'ять i.
Oh, you touch my tra-la-la.
Тепер, коли ми з вами нажартувались, організаційне питання. Як на мене, ехо під час використання мікрофону, а не петлички, все ж таки більш потужне. Якщо вам так теж здається, пишіть про це в коментарях. Серега, поверни нам петлицю! Або ж, якщо мікрофон теж ок, то я не буду над собою знущатись, адже мені так тупо простіше. Організаційні питання закрили. Чекаю відповіді в коментарях. Тепер будемо знайомитись зі смартфоном, але почнемо з комплекту. В комплекті у нас є зарядка на тридцять три вати, в комплекті у нас є кабель ю ес бі Type-C. Вау! У нас є SIM-tool для відкриття лотка під сімки. <laughs> Ви будете здивовані, <coughs> я все ще хворію. У нас є документація і у нас є чохол, котрий я зі смартфону зняв, коли я знімав красиві проводочки, а тепер, <coughs> вибачте, коли прийшла пора знімати огляд, я не можу його знайти, але він прозорий і у нього ребра матові, тобто він більш чіпкий. Якщо ви, як і Сережа, загубили чохол, або він вам просто не подобається, і ви думаєте, блін, треба щось купити, знайте, що у нас є друзі з магазину Wookie точка ю а, у котрих є надширокий асортимент для майже будь-якого сучасного смартфону, там купа аксів, і шкльо, і пленочка, і чохол, а можливо і ремінчик на смарт-годинник, чи ще якісь акси для інших аксів типу AirPods. Посилання в описі, дуже рекомендуємо. Моя мордяка заблюрена, ви почитаєте зараз дуже швиденько коротенькі технічні характеристики апарату. Тікс, а тепер, дітки, допоможіть Сергію знайти лоток під картки, котрий він тільки що так хотів відкрити. Чи є він на тильній панелі смартфону? Нема. Але тут є три камери, головна з яких аж на п'ятдесят мегапікселів. Тут же спалах, все це об'єднано в один острівець. Він трохи виступає над загальною площиною тильної панелі. Сам тил пластиковий, з задоволенням дряпається, але він все одно гарнюній. Окрім того, в смартфоні є і праве ребро, де живе тільки сканер пальця. Нема лотка і тут. Можливо, лоток на лівому ребрі. Так, він тут є. Ось він. А тут ще дві кнопочки, котрі регулюють гучність смартфону. Але якщо ми вже почали оглядати зовнішність, то давайте доб'ємо це. На верхній грані у нас є отвір додаткового мікрофону системи шумозаглушення. На нижній грані в нас живуть І перфорація мультимедійного динаміку, і ура три п'ять міні-джек, і основний мікрофон, і Type-C порт. Поки що звучить дуже непогано, погодьтесь. Я занадто багато не тим пальцем тицяв по сканеру пальця, і тепер він мене не впізнає. Зашибісь. Про сканер пальця зараз також поговоримо. На фронтальній панелі складно не помітити екран, але окрім того у нас тут є що? Рамки. Нижня грань, оця от рамочна, більш товстелезна, ніж всі інші, але, мабуть, в цьому ціновому діапазоні це більш ніж адекватно. Тут у нас живе фронтальна камера, а в місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, отут у нас знаходиться розмовний спікер. Разом з тим спікером, що на нижній грані, вони формують стереопару. І хочу вам сказати, що смартфон за свій бюджет звучить отако. Невеличке приміщення він покриває повністю, звук дуже непоганий, може не такий шикарний, як в Google Pixel шість ей, але, як я вже сказав, за ці гроші вполне сойдет. Окрім того, як я сказав, тут є три п'ять міні-джек, звук смартфонний при використанні е, провідної гарнитури або ж наушників. Просто гарний звук, нічого особливого в ньому нема, по запасу гучності все добре. Тепер, власне кажучи, сканер пальця. Давайте ми переведемо різкість або ж фокус і подивимось, що там. Як ви бачите, працює він цілком адекватно. По якісті збірки в мене претензій немає. Єдиним мінусом цього корпусу я вважаю, що він дуже сильно збирає на собі пилюку, відбитки пальців, якщо ви будете його все ж таки тягати без чохла. Ну і дряпається просто зашибісь. На мордяку з коробки встановлена захисна плівка. Це також дуже добре. Ну і закриваючи тему корпусу, скажу, що ен еф сі в апараті є. І ось на моменті монтажу я розумію, що лоток під картки вам ніхто так і не показав. А сюди можна запхати і дві наносімки, і картку пам'яті. Перед тим, як ми перейдемо до екрану, скажу, що зараз діє акція Realme плюс Smart ті ві. При купівлі їх продукції ви можете отримати промокод, здається, це так буде працювати, котрий допустить вас до е, аккаунту Світ ті ві з чудовим доступом до великої бази фільмів і так далі на півроку. Це точно працює в Цитрусі, а чи працює воно в інших авторизованих магазинах, типу там Київстар, наприклад, так? Чи щось на зразок того, я не знаю, але, здається, також працює. Уточніть це в момент придбання продукту. Але воно точно працює тільки з офіційними поставщиками, з сіровозами точно ні. Дисплей в смартфоні виглядає отако. Оце у нас, друзяки, максимальний запас яскравості. Як на мене, він просто космос. А оце у нас мінімальний. І він теж начебто непоганий. В реальності, в реальних умовах експлуатації.
В приміщенні, що мінімум, що максимум показують себе максимально ідеально, тобто в повній темряві, вночі, якщо ви любитель щось там почитати, викручуєте собі мінімальну або майже мінімальну яскравість і юзаєте з задоволенням. Максимальний поріг, навіть сидячи біля вікна, звідки лупасить сонечко, ви теж будете чудово читати, розгледювати, <laughs> що там на екрані написано, намальовано, все буде чудово читатись. Якщо на вулиці в яскравий сонячний день, прям сонячний, ну можливо під прямими сонячними променями, не дуже добре буде читатись інфа. Але читатись все одно буде, ну а в тіні все просто ідеально. В принципі, як для ай пі ес-панелі, це чудовий рівень, це норма. Чим ще може засмутити ай пі ес-панель? Як ви бачите, не надто козирними кутами огляду, так? Але ай пі ес-панель козирна в іншому питанні. Ти на будь-якому значенні яскравості можеш дивитись на цей екран годинами, і твої очі не будуть стомлюватись, тому що щіму тут нема. І це неймовірно круто, тому що хтось дивиться на Redmi Note одинадцять і думає, блін, купив би, але AMOLED з щімом. Тут цієї проблеми нема. До речі, дисплей дев'яносто герцовий, і тому якщо ви хочете в плавність, знайте, що вона тут є. По екрану претензій нуль. Тепер камера. Камера за старою ферумлайвівською традицією коментується глядачами в коментарях. Як на мене, дуже короткий коментар. Фотки ок. Я би не відносив камеру смартфону до його сильних сторін. Але в цілому камера більш ніж юзабельна. Відео, на жаль, пишеться тільки в Full ейч ді. Тут хотілося б чогось більшого. Тепер ми переходимо до теми заліза і почнемо зі скрінів, котрі ви так любите. Тільки, мабуть, що яскравість я трошки зменшу. Отак, начебто, значно ліпше. При тридцяти чи скільких там двадцяти потоках тридцять хвилин абсолютно зелена у нас розчосочка, гребінчик. Результат дуже непоганий. І ось вам результат в AnTuTu. В принципі, очікувано, як для цього заліза. В реальності смартфон буде дозволяти вам запускати майже будь-які сучасні ігри на середньо низькій графіці. Про середньо високу не варто думати. Наприклад, в тих же танках на середній графіці смартфон сорок або і п'ятдесят хвилин, я не пам'ятаю, навряд чи годину, мене б настільки не вистачило, показував мені на середній графіці тридцять п'ять сорок еф пі ес. І я сказав би, що це дуже непоганий результат. В Genshin також можна ганяти, не на максималках. На максималках, може, перші п'ять хвилин тут все буде добре, але далі буде, на жаль, все-таки гірше. Тому пограти тут є в що, але треба відштовхуватись від реальності і тверезо розуміти, що у тебе в руках не ігровий смартфон і не флагман. Тому, якщо дуже хочеться, то пограти можна майже в будь-що, тільки не на максимальних пресетах. Ну і в цілому це нормальний показник. Далі у нас батарея, котра тут аж на п'ять тисяч міліампер годин. Вона нам в тесті пі сі Mark автономність показує майже десять годин екрану, а точніше дев'ять сорок одну. І у нас при цьому ще залишається дев'ятнадцять відсотків акуму. Це все показники на максимальній яскравості. Я сказав би, що це просто космічний показник. І мені здається, що люди більш-менш хоча б економні, цей акумулятор на два дні розтягувати точно будуть. Ну, це ті, котрі максимум в Angry Birds там два рази в день пограють по дві хвилини. І фотка одна, максимум дві рази на три дні. Все інше це Телеграм або ж Viber, мінімальна переписочка і кілька телефонних дзвінків. Ну і, звичайно, якщо ви і по фото ударяєте, і в ігри граєте, і навігатор юзаєте, то тут ніякий смартфон не витримає більше одного дня автономної роботи. І то не кожен ще цей один день витримає. Сумарно тут автономність дуже і дуже непогана. Заряджати цей смартфон кожного дня, скоріш за все, ви не будете. І це дуже добре. Тепер ми робимо висновки. Гаджет е- на чотириста двадцять вісім, якщо нічого не плутаю, зараз в Україні вартує, дуже швиденько дивлюся в свою шпаргалку, зараз в Україні вартує в районі, в офіційних продавців, в районі дев'яти тисяч гривень. І це знову нас повертає до Xiaomi Redmi Note одинадцять, котрий в версії чотириста двадцять вісім вартує приблизно тих самих грошей, плюс-мінус там триста гривень. Чому Realme дев'ять i має право на своє існування? Тому що він дарує вам по факту всі ті самі можливості, що й конкурент, тільки з ай пі ес-екраном, трошечки-трошечки кращою автономністю і трошечки-трошечки кращою продуктивністю, фактичною. Тобто по цифрах, там в папугах, в характеристиках різниці нема. Але реально він трішечки швидше. Чи цікавий це продукт? Блін, безумовно так. І на версію на шістдесят чотири я би, ну, по пам'яті, я не знаю, чи є вона тут, але от в Redmi Note точно є. Я б не дивився, тому що це дуже мало для дві тисячі двадцять другого року.
А от на сто двадцять вісім прям конфета. І я вважаю, що цей смартфон точно можна брати, тому що він от непоганий майже з будь-якої сторони. От камера мені не дуже сподобалась, але майже повністю впевнений, що її допилять софтово. Тому що обнови будуть приходити сто відсотків. Справа в тім, що я його юзаю десь два тижні, і я обнови не поймав жодної. Можливо, вони прийдуть найближчим часом. І тоді смартфон взагалі буде цукеркою, якщо камеру зроблять хоча б на пів сходинки краще, ніж вона є. Але і так користуватись точно можна. Гаджет дуже приємний, сміливо рекомендую до придбання. На цьому місці висловлю подяку нашим спонсорам і Patreon, котрі в цей непростий час підставили своє тверде, міцне плече нашому проєкту, нашим проєктам і не дали їм таким чином розвалитись, розсипатись і закритись нахрін. Дякую їм величезно, це чудові люди. Дякую, що вони у нас є. Хто хоче долучитись, в описі відео є посилання на Patreon і на донат, а під кожним нашим роликом є кнопочка спонсорства. Дякую наперед кожному. Всім, всім, всім дякую за перегляд, за лайк і за теплі слова там в коментарях. До речі, ми ж там ще голосуємо за вибір мікрофону і пишемо, як вам камера в Realme дев'ять i. З вами був проект ferumm точка com і я, Сергій Шихайлов, і ferumm live також. Дякую, що дивитесь. На все добре. Слава Україні!